Вітаю вас! Про незаконне будівництво та захоплення землі ми говорили не один раз. Нині ми поведемо мову ще про один такий випадок – резонансний та протизаконний. Проте цікавий він не стільки тим, що забудовник веде себе впевнено та нахабно, скільки тим, що говорити про абсурдне будівництво почали не представники влади, правоохоронці чи екологи, а небайдужі рівняни та журналісти. Отож, чи є шанс припинити незаконне будівництво на пагорбі слави у обласному центрі? Хто зацікавлений у його продовженні та замовчуванні справи? Саме про це піде мова у нинішній програмі «Перехрестя правди». Це знаменитий рівненський пагорб слави, дуже відоме та популярне місце за часів радянської влади. Тут завжди було людно дев'ятого травня та в інші патріотичні свята. А в звичайні дні парк дружби впродовж багатьох десятиліть був улюбленим місцем розваг та відпочинку для діток, підлітків та рівнян, які живуть у районі автовокзалу у Рівному. Загалом це паркова рекреаційна зона. Як з'ясувалося, кілька сотих землі з боку обласної лікарні ще в дві тисячі п'ятому році міська влада віддала в оренду приватній фірмі терміном на п'ятдесят років.
Земельна ділянка у дві тисячі восьмому році виділена, вірніше, в дві тисячі п'ятому було прийнято рішення, а укладений договір у дві тисячі восьмому році з приватною фірмою «Офіс Дизайн» на площу вісім соток для будівництва та обслуговування закладу громадського харчування.
У квітні дві тисячі чотирнадцятого року на пагорбі слави розпочинається підготовка до будівництва. Для цього розчищають територію, вирубують дерева, знімають верхній шар ґрунту. Тоді виконроб поза камерою називав ці роботи облагородженням.
Це кусок території, сів під кустом, вибачте на слово, посав і пішов далі. Але якби тут ще щось було в цьому парку трошки, правда, для людей. Іменно для людей.
Згодом нібито облагороджена територія обросла парканом. Проте вчасно зреагували активісти та небайдужі люди, які знесли огороджу і заявили, що не допустять тут будь-якого будівництва. Цікаво, що зачищена територія була значно більша восьми сотих, і збитки, нанесені місту такими діями, сягали понад сто тисяч гривень. Міська влада ініціює припинення договору на оренду земельної ділянки із фірмою «Офіс Дизайн».
Коли почалась перипетія на той час, то міська рада ініціювала припинення дії договору. І саме міська рада подала позов до суду про припинення дії договору оренди землі.
Це в якому році?
В дві тисячі тринадцятому році. І постановою Вищого господарського суду від січня місяця дві тисячі чотирнадцятого року позов міської ради було задоволено і дію договору оренди землі вісім соток було припинено. На даний час дана земельна ділянка перебуває в землях запасу міста, нікому не надана.
Тоді ж у дві тисячі чотирнадцятому році, зважаючи на принципову позицію громади, правоохоронні органи порушили кримінальне провадження і пообіцяли стати на захист міської землі. Тим паче, що, за словами слідчого, жодних дозволів на використання цієї землі у забудовника не було.
Я вам таку маленьку таємничу слідство відкрию. Особа, яка здійснює будівництво тут і провела цей забор, то на території міста Рівне Рівненської області вона не отримувала дозвіл на проведення будівельних робіт.
Після судового рішення земельну ділянку було передано до земель запасу міста. Увага громадськості поволі згасла. Правоохоронці закривають справу, ніби за відсутністю складу злочину.
Слідчими міліції у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках розслідувалося кримінальне провадження за фактом незаконного зайняття, е, земельної ділянки та незаконного будівництва на пагорбі слави, що у Рівному. За результатами цього розслідування слідчим міліції дане кримінальне провадження було, е, закрито.
Рівненська журналістка Антоніна Торбіч ще в дві тисячі чотирнадцятому році досліджувала тему скандального будівництва на Пагорбі слави та вивчала матеріали, пов'язані із цією справою. За інформацією четвертої влади, землю на Пагорбі слави міська влада надала в оренду приватній фірми «Офіс Дизайн» виключно для будівництва об'єкта громадського призначення. За інформацією Д П «Інформаційно-ресурсний центр», засновниками підприємства «Офіс Дизайн» є Андрій Ільчук та Максим Ботвінчук. Засновано фірму у дві тисячі другому році. Засновників пов'язують із керівниками структур набережного кварталу у Рівному.
Нам вдалося з'ясувати, що два роки тому було відкрите кримінальне провадження щодо захоплення парку, але через рік його закрили правоохоронці, тоді ще міліція. Вони не знайшли складу кримінального правопорушення в тодішніх діях забудовника, тобто дали зелене світло, зелене світло для того, щоб забудовники захоплювали землю парків під будівництво будинків. Порушення в цьому вони не побачили.
Хочу вас проінформувати, що все-таки моїм підрозділом, який знаходиться в мене в віданні, було відкрито кримінальне провадження саме за ознаками статті сто дев'яносто сьомої частини прим. Це незаконне захоплення землі. Ось, для подальшого провадження було скероване саме провадження кримінальне до слідчого управління, до, саме до відділу економіки, де на сьогоднішній день знову ж триває його досудове розслідування. Відповідно, оцінюються ті всі обставини, які мали місце з боку тих людей, які вчинили це або належать до цього е, до саме до цієї події.
А забудовник повернувся через два роки із переконанням довести в суді, що йому належить земельна ділянка, бо на ній уже зведене самочинне будівництво. Та ж сама фірма «Офіс Дизайн» позивається до Рівненської міської ради із вимогою визнати право власності на це нібито самочинне незавершене будівництво. Ось ділянка на меморіалі слави, і недобудованого об'єкту тут навіть із лупою не знайдеш.
Попри те, що це знов-таки рекреаційна зона, коли він виграє справу про те, що в нього незавершене будівництво, і визнає право власності за собою на це будівництво. Так, він визнає, що воно незаконне, але він готовий сплатити нібито там усі відповідні штрафи для того, щоб продовжити добудовувати, там реконструювати і так далі. Всі ми, хто там був на, на пагорбі, прекрасно знають, що там жодного будівництва не було, е, до нього не дійшло просто. А якщо там щось і було до того, ніби там були якісь руїни колись громадського туалету, то, власне, сам той забудовник їх і зніс, коли копав котлован і розрівнював бульдозерами ту ділянку під те будівництво у дві тисячі чотирнадцятому році.
І ось тепер, коли минуло півтора роки, півтора-два роки після цих подій, забудовник знову подає в суд з абсурдним судовим позовом, намагаючись переконати Рівнераду, до, до якої він позивається, і суд в тому, що там є якесь його незавершене будівництво, і просить його узаконити. І міська рада мовчить. Буквально в суд було подано у лютому цього року, а лише ось на початку жовтня ми випадково дізналися про те, що триває така судова справа, і нам вдалося ну, просто розмотати цей клубок і побачити всю абсурдність запитів забудовника. Але це трапилось вже тоді, коли суд було програно. Тобто перша судова інстанція була програна.
Що цікаво, у суді, про який не було відомо громадськості, взяли за основу висновок експерта із Хмельницького, який підготував всю технічну документацію на нібито незавершене самовільне будівництво. Причому він запевняв, що готовність об'єкта становить майже вісімдесят відсотків. І що характерно, суддя Оксана Андрійчук цей позов задовільняє і дає добро на привласнення паркової землі. Подібні дії та рішення неабияк обурили громадськість.
Коли ми з вами говоримо і використовуємо фразу «парк», то першим ділом треба зрозуміти, що це сто тринадцять гектарів конкретно визначеної, сформованої земельної ділянки. Що це означає? Що в неї не просто кадастровий номер, вона має цільове призначення. Мене дуже дивує дії судді, яка приймає рішення надати цю земельну ділянку під невідому споруду в рекреаційній зоні. Вслухайтесь, це рекреаційна паркова зона.
Власне, це стало приводом для, для публікації нашої.
для запитів в, в, в поліцію, тепер в прокуратуру, хто, власне, відповідальний за закриття того кримінального провадження. І, ну, невеличкий результат у цьому є. От вже сьогодні прокуратура розсилає повідомлення, що постанова про закриття того кримінального провадження скасована і справу відправили, ну, на повторне вивчення. Повторно будуть це кримінальне провадження розглядати.
Інформацію про повернення матеріалів кримінального провадження на довивчення в обласній прокуратурі підтвердили. Щоправда, порушено кримінальне провадження за фактом, тож підозру наразі нікому не висували.
З огляду на значний суспільний резонанс, що було викликано тим, що на даній земельній ділянці було продовжено будівництво, заступник прокурора Рівненської області витребував матеріали даного кримінального провадження на вивчення із Головного управління поліції в Рівненській області. Після проведеної перевірки нами встановлено, що рішення слідчого міліції про закриття кримінального провадження було винесено передчасно у зв'язку із неповнотою досудового розслідування. У зв'язку з цим прокуратура Рівненської області скасувала дану постанову слідчого міліції про закриття кримінального провадження та доручила слідчому поліції надалі забезпечити повне та неупереджене розслідування даного кримінального правопорушення.
Водночас, стверджують активісти, пасивність міської влади спонукала їх долучитися до судової справи.
Міською радою першу інстанцію дійсно програно, але сімнадцятого десятого дві тисячі шістнадцятого року міською радою було подано апеляцію. То зараз якби суди тривають.
Бачачи, що міська влада не справляється з захистом в суді, ми намагаємося зараз долучитися до суд, власне судової справи, подали в апеляцію як третя сторона і будемо, ну, намагатися, щоб допомогти міській раді все ж таки хоча б на етапі апеляції захистити Пагорб слави.
А підкріпили апеляцію офіційним висновком комісійної експертизи, у якій брали участь незалежні експерти. Саме вони повинні спростувати надумані аргументи про незавершене будівництво.
Ми запросили підприємство «Землевпорядне», яке провело безпосередньо роботи по визначенню меж цієї земельної ділянки. Тобто вони прийшли, як положено, з інструментами, з джі пі есами, провели межі, показали, де вона є. Мало того, якщо нам показують малюночок і на ньому вказують, що отут є будівля, то ми визначили і уявні межі у цієї уявної спорудки будівлі, того туалета, як ми називаємо.
І далі на тому місці, в самій нижній точці, ми провели шурфування, тобто викопку, побачити, ну чи є там той фундамент. Тепер всі розуміють, чому експерти в своєму рішенні прописали: немає ні надземних споруд, ні будь-яких конструкцій підземних.
Боротися із горе-забудовниками надзвичайно складно, оскільки є багато незаконних схем захоплення землі, стверджує незалежний експерт Людмила Туровська. Сприяють цьому різноманітні помічники – юристи, нотаріуси, реєстратори, судді.
Ми отримуємо перше, визнаємо щось незначне, що по суті не є капітальним нерухомим майном за нерухоме майно і реєструємо як нерухоме майно. А далі кажемо, а у нас отут стоїть туалет, тоді нам треба земельна ділянка під ним. Я вам приведу декілька прикладів. Купують за двісті гривень напівзруйновану силосну яму і вимагають під неї десять соток землі. Мало того, то ж не вимагають для того, щоб використовувати під закладання силосу. Ні. А тепер під надання цих десять соток під житловий будинок. Друге. Нотаріус зовсім нещодавно незаконно реєструє право власності на асфальт як на окремий об'єкт нерухомого майна. Зареєстрували. А після цього відповідна дія. А надайте нам земельну ділянку в центрі міста під нашим нерухомим майном. Третій варіант. Ми чи придбаваємо, чи будуємо туалет метр на метр. Ну ми його вже маємо. А далі що друга дія? Ми визнаємо цей туалет як нерухоме майно і знов-таки надайте нам земельну ділянку на пагорбі слави.
шістнадцятого жовтня після рішення господарського суду, яке узаконює майже сімдесят метрів квадратних за приватною фірмою «Офіс Дизайн», рівняни знову виходять на пагорб слави із своєрідною акцією протесту. І не лише дорослі. Аби висадити тут сад на місці, де планувалося самочинне будівництво. Говорять навіть про багатоповерхівку. В такий спосіб молодь висловлює протест бездіяльності влади та судовому рішенню, що узаконює будівництво у рекреаційній зоні.
Ми прибрали територію і сьогодні ми висаджуємо тут дерева на алеї слави захисників вітчизни.
Тому що громада має показати, що не байдуже їй на рекреаційні зони, і якщо десь хтось не допрацьовує, то ми самі тут посадимо дерева і самі їх будемо, ну, доглядати. Тобто ця територія пустирем не буде точно.
Свою потужну силу громада показала вже за короткий період часу, висадивши на спірній ділянці вісімдесят дерев, причому не використавши жодної копійки державних коштів.
Я тут знаходжусь, тому що мені мама сказала, що оці бетонні блоки, вони незаконно поставлені, і ми хочемо м, спасти територію, так скажемо, е, всі, е, всього міста.
Ми прочитали про цю акцію в інтернеті, і я вирішила її підтримати, тому що я вважаю, що це хороша справа. І у нас тепер багато забудовників, які дійсно ні з чим не рахуються. От. А ця акція, вона дає зрозуміти, що рівняни, в принципі, проти таких людей, які мають нас за дурнів. От. І я прийшла сюди саме через те, щоб підтримати цих людей.
А на завершення толоки небайдужі рівняни подарували місту ще один новий монумент. Пофарбувавши бетонні блоки, вони присвоїли їм назву «Пам'ятник незаконному забудовнику». Водночас активісти вирішили захищати Рівне, не лише організовуючи масові акції протесту. Попередні спроби зупинити розбазарювання міських земель, що належать громаді, лише призупиняли процеси. Однак через деякий час незаконне будівництво продовжувалося, а невдовзі ліквідувати об'єкт ставало неможливим. Тому віднедавна використовують всі методи, заручившись юридичною підтримкою.
Ми намагаємося зупинити все на тих етапах, на яких ще можна щось вдіяти. І окрім громадської активності, свого часу, коли ми починали з Ліоном, ми так само ми робили громадські акції, але паралельно ми звернулися до прокуратури, і тому що без юридичної підтримки, без фахової е, аналітики, без фахової е, допомоги е, чиновників, які відповідають, або, можливо, просто от експертів, як пані Люда в нашому випадку, також нікуди не подітися.
Обурює активістів позиція і в певній мірі пасивність місцевої влади. Бо саме вона мала бути зацікавленою і в захисті інтересів громади, і в збереженні парків та заповідних зон. Тому громадськість не має наміру миритися із ситуацією із захопленням землі та самочинним будівництвом, яке після сплати незначних штрафів узаконюють. Прикладів у Рівному є чимало.
Ми ж всі пам'ятаємо, що два, який резонанс це питання викликало два роки тому, коли кілька сотень рівнян просто силоміць вигнали забудовника-порушника з цієї земельної ділянки, вигнали звідти цю всю будівельну техніку. І міська влада, міська влада все це бачила. На нашу думку, тут два моменти. Або міська влада зацікавлена в тому, щоб громада Рівного втратила цю частину рекреаційної землі, або тут проявилася просто некомпетентність влади, через яку повністю була програна інформаційна політика в цьому питанні та юридичний супровід справи.
Некомпетентність чи непрофесійність юристів міської ради дуже дорого обходиться громаді міста, переконаний громадський активіст Сергій Пінчук. Як наслідок, ми програємо суди, втрачаємо земельні ділянки і майно. Він пропонує альтернативний варіант для правового захисту конфліктних питань.
Якщо е, штатні юристи міської ради не справляються і виконавчого комітету не справляються е, із покладеними на них функцій представляти інтереси громади ефективно, то значить потрібно наймати юридичні фірми, е, які будуть це робити, представляти інтереси від імені міста, передбачати на це е, кошти в міському бюджеті і дійсно платити хорошим юристам, досить кваліфікованим, фаховим, які будуть захищати інтереси територіальної громади. І повірте, що е, ці кошти вони будуть потратити, це буде одна з найкращих інвестицій в місті, тому що якщо ми будемо нормально, належним чином захищати всі землі, будівлі і все інше міста, то ми будемо, ну, місто буде від цього тільки вигравати.
На жаль, ситуація із забудовами у обласному центрі насправді критична, погоджується під час прямого ефіру на каналі Суспільного мовлення секретар Рівнеради Сергій Паладійчук.
Рівному це взагалі жахіття, ганьба, це та річ, яку однозначно не дні, які були прийняті режимом Януковича в дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому роках, коли були перевиборчі кампанії, якщо вони вам ці гроші е, да, мер це не цар, який один пальцем пошевелив і щось має робитися.
І місцева влада нерідко вимушена опускати руки. Однак він впевнений, що спричинена ситуація законодавчими змінами, ухваленими кілька років тому для дерегуляції містобудівної діяльності, і вплинути місцева влада на такий стан неспроможна.
Кожен має свою відповідальність порівняти з високоцентром. Але давайте, але я вас не перебивав, я вас не перебивав. Я високопосадовець. Я... Ситуація з забудовою в місті Рівному – це е, взагалі жахіття, ганьба, і це та річ, яку однозначно не можна навіть на один бал оцінити, це мінус бал, тому що е, той будівельний, е, скажімо так, можливо, таке російське слово «безпреділ», який триває останніх три-чотири роки, ну фактично навіть два з половиною-три роки в Рівному, це взагалі важко назвати чимось нормальним. Крім надання містобудівних умов і обмежень, міська влада на сьогодні жодним чином не може вплинути на забудовника. Тобто, що відбувається? Забудовник отримує під тим чи іншим приводом можливість там, чи ділянку, чи можливість будувати, причому іноді вони отримують землю абсолютно з іншим призначенням. От як було з Ріверсайдом, я думаю, що це достатньо така нашумівша ситуація в місті Рівному, коли підприємство викупило частину хлібзавода бувшого. Не соромно зізнатися в тому, що є об'єктивним, правдивим. Мені не соромно зізнатися в тому, що в галузі містобудування і впливу на будівельників ми безсилі. Депутати безсилі і влада безсила. Не соромно признаватися в тому, що є об'єктивним. Більше того, соромно перекручувати факти і вимагати від структур те, що вони не вправі зробити.
Між тим, громадських активістів не влаштовує такий підхід, і вони запевняють, домагатимуться покарання за таку бездіяльність та розбазарювання земель громади. А ще пильно стежитимуть за діями влади, на яку, власне, і покладено обов'язок служити людям, а не спритним ділкам, які вміють використати ситуацію.
У Рівному немає прозорого ринку виділення цієї, цієї землі. Тобто немає правил, згідно яких користь від цього виділення отримували би не лише забудовники та ті, з ким вони домовляються у міській владі, а й громада Рівного, тобто усі ми рівняни, які є співвласником усього комунального майна і цієї землі також. І що ми маємо як наслідок? Як наслідок є те, що земля у Рівному роздається просто за схемами. Однією з таких схем є, скажімо, через управління капітального будівництва, коли забудовники отримують землю просто за мізерну оренду, ну і незрозуміло, яким чином, домовляючись, ну, з міською владою, яким чином вона їх відбирає. Забудовник наніс шкоду в розмірі там, більше ста тисяч гривень, там близько ста тридцяти тисяч гривень. Тому є конкретні цифри, і хотілося б, щоб цей забудовник таки поніс свою відповідальність.
Почути позицію міського голови Володимира Хомка нам не вдалося. Пояснивши відмову зайнятістю, коментувати ситуацію доручили Сергію Таргонію. Проте він не зміг відповісти на питання, які виключно в компетенції очільника міста.
Міська рада і діє, і буде діяти виключно в межах закону. Порушень з боку чиновників чи міської влади однозначно не буде. Тільки є буква закону, і відповідно до закону міська рада буде діяти і в цій ситуації, і в інших аналогічних, якщо вони будуть, не дай Бог, то тільки в межах закону.
Поліція Рівного обіцяє провести об'єктивне розслідування, в тому числі і причин закриття кримінального провадження.
Чесно кажучи, саме важливий контроль – це громадський контроль з боку громадськості. Це як саме невід'ємний елемент, це об'єктивна сторона складу злочину, де ми повинні дослідити, чи саме протиправними діями завдана була відповідна шкода матеріального характеру. Тому все-таки за оцінку самих доказів і всіх обставин, які мали місце, несе персональну відповідальність слідчий, в якого знаходиться у віданні це кримінальне провадження, так само керівник слідчого підрозділу і, звичайно, процесуальний керівник – це представник прокуратури.
Чиновники Рівного та області не один раз гучно обіцяли навести порядок у ситуації із самочинним будівництвом. Однак далі заяв справа не пішла. Хоча у багатьох випадках чітко простежується ігнорування закону з боку забудовника. Адже для бізнесменів заплатити мізерний штраф за серйозне порушення значно простіше, аніж морочитися із знесенням тої чи іншої споруди. Для представників владних структур домовитися значно легше, аніж бути принциповим та вимогливим, як того вимагає закон. Тож наразі в суді перебуває процес про узаконення будівництва, якого насправді не існує. А забудовник виношує мрію привласнити ласий шматок паркової землі. І неважливо, що він там хотів збудувати – заклад громадського харчування чи житловий будинок. Важливо те, Чи ми будемо пасивно і надалі спостерігати, як нехтують нашими інтересами, чи все ж таки будемо боротися із беззаконням? І результат залежить не від десятка активістів, а від позиції кожного з нас і від нашого бажання щось змінити у цій державі. До зустрічі на перехресті.